Дозволь себе взяти, поблагословити, розламати і дати. Черговий аспект сьомого кроку у праці над собою, а отже у покірному відкриванні на Божу допомогу, це відкритість на правду, яку Бог об'являє нам про нас самих. Бути покірним означає визнати перед Богом, що не ми, а Він знає, у чому в кінцевому підсумку полягає усунення усіх наших недоліків, адже тільки Він абсолютно і до кінця знає, ким ми є і що є сенсом нашого життя. Піти з покорою до Бога означає також відкритися на Його любов, бо першою правдою, яку Бог нам об'являє, є правда про те, що Він створив нас з любові і покликав до любові. Покірно звернутися до Бога по допомогу, щоб усувати наші недоліки, означає звернутися до Нього з благанням про те, щоб Він перемінив нас своєю правдою і любов'ю. Божа правда вказує нам напрямок роботи над собою, а Божа любов дає нам силу, надію, ентузіазм, мотивацію, щоб працювати над собою навіть тоді, коли нам буде дуже важко. Бог не терпить лінивства, Бог не зробить за нас нічого, що ми можемо зробити самі. Сьомий крок каже: покірно попросили Його усунути наші недоліки. Це не означає, що ми доручаємо Богу завдання для виконання, а самі можемо залишатися бездіяльними. У шостому кроці ми заявляли про абсолютну готовність співпрацювати з Богом. Це умова переходу до сьомого кроку. Бог усуне наші недоліки тоді, коли ми станемо Божими людьми, тобто коли звернемося до Нього з проханням про цю подвійну допомогу, про світло правди і про силу любові. Тоді наша праця, наші зусилля, наша дисципліна принесуть багаті плоди. Бог виховує, а не потурає. Це ми, люди, часто плутаємо допомогу з потуранням. Бог таких помилок не робить. Бог не плутає допомогу із заміною нас у роботі над собою. Варто пригадати батькам і вихователям, що їхнє завдання – допомагати дітям і молоді, а не розв'язувати за них проблеми і робити за них уроки, шкільні чи життєві. Бог перемінює нас своїм світлом і своєю любов'ю. Він показує напрямок роботи над усуненням наших вад і дає нам силу не зупинятися в дорозі.
Тут немає магії і чудодійних рецептів для швидкої переміни самого себе. Тут не йдеться про якийсь спонтанний чи автоматичний розвиток, без нашого зусилля, без витривалості аж до кінця. Бог допомагає нам усунути наші дефекти найбільше через те, що сильно любить нас безумовно і завжди. Втім, це не означає, що Він не ставить перед нами вимог і не очікує зусиль від нас. Навпаки, Його любов виховує, а не потурає. Принципи виховної любові Бога до людини знаходимо в чотирьох словах, які ми чуємо під час Євхаристії і які можна назвати євхаристійним зразком любові. Мова тут про такі слова: узяв, поблагословив, розламав, дав. Перше слово з євхаристійного зразка виховної любові Бога до людини звучить «взяв». Кожна Євхаристія пригадує нам про те, що Бог тебе й мене взяв з любов'ю від початку нашого життя. Перед тим, як батьки зрозуміли, що ми вже існуємо, перед тим, як побачили і почали виявляти нам любов, ми вже були в обіймах Бога, захищені Його любов'ю. Бути людиною означає бути любленим самим Богом. Коли в Євхаристії я чую слово «взяв», то вкотре усвідомлюю, що я не сам, не полишений тільки на власні сили, що я був взятий з любов'ю Богом, який ніколи не перестане мене любити. Коли я пригадую це собі щодня наново, тоді не мушу жебрати любов у людей, особливо в тих, які не хочуть чи не вміють любити. Я знаю, що мене любить хтось більший за усіх людей. Знаю також, що любов Бога до мене незмінна. Я не мушу переживати за те, чи завжди буду люблений, бо знаю, що так буде. Бог ніколи не перестане мене любити, буквально. Він любить мене і тоді, коли я не люблю навіть самого себе. Він любитиме мене і страждатиме зі мною, навіть якби я своєю дочасною поведінкою прирік себе на вічну самотність у пеклі. Коли я говорю молоді чи дорослим про цю незмінну любов Бога до людини, то іноді чую сумніви. Що мені з того, що Бог любитиме мене навіть тоді, коли я опинюся в пеклі? Адже це мені вже не допоможе, бо все одно програю моє вічне життя.
Тоді я відповідаю запитанням на запитання. А що тобі з того, що Бог любить тебе тут і тепер, якщо ти не користаєш з Його допомоги і Його любові? Не питай, чи має сенс те, що Бог любитиме нас завжди і незмінно, навіть коли ми самих себе приречемо на пекло. А радше запитай себе про те, чи користаєш і наскільки користаєш з Божої любові у теперішньому. Хто на щодень досвідчує, що взятий Богом з любов'ю, той великою мірою стає незалежним від любові людей. Прикладом може бути дівчина-підліток, яка відчуває, що Бог її любить. Навіть якщо вона сильно закохається в якогось хлопця, то зможе ставити йому вимоги і не зв'яжеться з ним, доки серйозно не перевірить його на зрілість. Вона терпляча у формуванні взаємин із хлопцем, бо не спрагла любові, адже цю спрагу задовольняє своєю приязню з Богом. Як наслідок, вона не мусить кидатися в обійми кожного хлопця, який цікавитиметься нею. Друге слово з євхаристійного зразка Божої любові до людини звучить «поблагословив». Бог щодня допомагає нам через своє безустанне благословення, а благословляти означає підтверджувати любов. Бог – це геній підтвердження любові. Він знає, що нам недостатньо того, що Він нас любить. Якщо Його любов повинна приносити плоди у нас, повинна допомагати нам долати наші слабкості, усувати наші недоліки, здобувати позитивні вміння, то вона повинна невпинно доходити до нас, адже ми постійно сумніваємося в любові і в тому, що нас люблять. Причиною цього сумніву є той факт, що ми завжди наново переживаємо наші слабкості, через які почуваємося негідними любові. Бог благословляє нас, тобто підтверджує свою любов безліччю способів. Не тільки під час Євхаристії і не тільки в нашому серці, коли ми перебуваємо в Його присутності, прислухаємося до Його волі, коли молимося, читаємо Святе Письмо чи приймаємо таїнства. Він знаходить способи, щоб підтвердити нам свою любов через добрих людей, яких ставить на нашому шляху, через різні ситуації, обставини і події, в яких ми досвідчуємо, що Він чуває над нами.
Щораз частіше чую, як від молоді, так і від старших, що вони зовсім не почуваються дітьми благословення. Особливо підлітки кажуть мені, що почуваються радше дітьми прокляття, адже їх проклинають їхні однолітки, люди на вулиці, а іноді навіть учителі і батьки. Деякі з моїх співрозмовників проклинають самих себе. Тоді я пояснюю, що й тих, які почуваються дітьми прокляття, Бог невпинно благословляє, але вони не відкриваються на прийняття цього благословення саме тому, що довкола них люди, які їх не люблять, або тому, що вони самі проклинають замість того, щоб благословляти. Хто проклинає людей, а іноді навіть Бога, той не вірить, що Бог його благословляє, як злодій не вірить, що інші люди чесні, або як людина, поглинута смутком, не вірить, що інші радіють. Якщо я хочу відкритися на благословення, тобто на знаки підтвердження, що Бог мене любить, то я повинен звільнитися від токсичних відносин з людьми, які проклинають замість любити, і сам повинен благословляти інших. Третій елемент євхаристійного зразка Божої любові до людини міститься у слові «розламав». Бог не тільки прийняв нас з любов'ю від початку нашого життя і не тільки знаходить способи, щоб постійно наново підтверджувати свою любов, але також хоче щось в нас розламати. Кажучи словами Біла, Бог прагне усунути наші недоліки і все те, що заважає нам благородно, радісно жити. Тут може з'явитися бунт з нашого боку, адже слово «ламати» і бути поламаним викликають у нас погані асоціації. Ми хочемо бути взяті з любов'ю і благословенні, але не хочемо, щоб нас ламали. І слушно, адже на щодень ми досвідчуємо, що цей часто розпусний світ, який пропагує низьку і навіть часто вульгарну антикультуру, цей світ цивілізації егоїзму і смерті намагається зламати в нас те, що гарне і Боже, нашу мудрість, любов, благородність, свободу, наші найвищі бажання, прагнення чи ідеали. Цей світ ламає нас без нашої згоди, зазвичай без нашого усвідомлення. Він ламає нас підступно, вдаючи, що є нашим другом.
Прикладом може бути сучасний сексолог, який посміхається молоді і поводиться як приятель, щоб переконувати дівчат і хлопців, що секс існує для того, щоб забавитися, що надмірні гормони не шкодять здоров'ю, що контрацепція від усього захищає, чи що аборт – це не вбивство людини. Цей світ переконує нас, що ми можемо бути щасливими тоді, коли живемо вільно, коли робимо те, що нам заманеться, коли керуємося так званою власною правдою. Це все звучить добре, особливо для людей молодих і наївних. Наслідки піддавання подібним приємним вигадкам і ілюзіям дуже важкі. Вони справді спричиняють ламання нас і наших життєписів. З іншої сторони, ми досвідчуємо, що не тільки цей світ часто дуже ефективно ламає в нас те, що найцінніше і найшляхетніше. Адже часто ми самі ламаємо себе і завдаємо собі кривду. Щодня нещисленними способами ми ламаємо і пошкоджуємо щось цінне в нас самих. Для прикладу, ми їмо надто багато або надто мало, витрачаємо надто багато часу на якісь дрібниці чи отруйні мас-медіа, самі потрапляємо в якісь деструктивні зв'язки, сотні разів повторюємо ті самі помилки і не робимо з цього висновків, самі себе доводимо до різних форм залежності, поганих звичок, станів відчаю. Ми можемо зламати свою мудрість, свободу, святість і свою Божу подобу. Можемо ламати свої мрії і прагнення. Наприклад, якщо дівчина мріє про одруження, про прекрасного чоловіка і щасливих дітей, а пов'язує своє життя з якимсь примітивним чоловіком, який її використає і покине. Або у своїй наївності і безпорадності дозволятиме йому мучити її довгими роками. Коли ми чуємо, що Бог також нас ламає і пригадує нам про це в кожній Євхаристії, то нічого дивного в тому, що в нас з'являється рефлекс недовіри і бунту. Як це можливо, щоб мене ламав той, хто мене найбільше любить? Це стає нам зрозумілим і бажаним тоді, коли ми усвідомлюємо, що Бог прагне щось в нас поламати зовсім іншим способом, ніж це чинить цей світ.
який часто з нашою несвідомою допомогою хоче поламати в нас тільки те, що добре, і то без нашої згоди. Тоді як Бог прагне поламати в нас тільки те, що погане, що заважає нам любити і радіти життю, і чинить це винятково з нашою згодою. І то не тільки за якоюсь уявною згодою, але й коли ми прямо благаємо Його: Боже, допоможи мені усунути мої недоліки і слабкості, адже я сам, навіть з допомогою добрих, компетентних людей, не зможу до кінця поламати, усунути усі мої вади і недоліки. Бог реаліст, і Він знає, що нам потрібна Його допомога, щоб ми могли поламати в нас те, що хочемо поламати, перемогти і відкинути. Сьомий крок провадить нас до Бога, який є не тільки найкращим приятелем, бо найбільше нас любить, але також є найбільшим реалістом. Тільки Він може допомогти нам поламати в нас те, що слід поламати, і найважче це зробити – залежність, тривалу участь у чомусь поганому, серйозні вади і слабкості характеру. Четверте і останнє слово з євхаристійного зразка любові Бога до людини – це слово «дав». Ісус дав самого себе на Тайній вечері і на хресті, а в Євхаристії залишився з нами, щоб давати себе людям усіх поколінь. Він прагне, щоб ми стали подібними до Нього, тобто, щоб дозволили Йому роздати нас нашим ближнім, як дар любові. Однак спершу Він хоче, щоб ми прийняли Його любов і дозволили Йому поламати в нас наші слабкості. Тільки тоді Він дасть нас іншим людям. Бог ніколи не дає непотребу, і тому, доки ми не уподібнимося до Нього, доти Він не пошле нас ближнім, адже ми тільки б заподіяли їм кривду. У цьому четвертому елементі любові Бога до людини, яким є факт давання нас іншим, в нас можуть з'явитися сумніви, схожі на ті, які з'являються при факті ламання нас. Все ж, чи Бог дає право давати мене іншим людям і посилати мене до них, щоб я їх любив? Чи в такому випадку Він не більше любить тих інших людей, замість того, щоб любити мене і піклуватися про мою долю?
Такі побоювання безпідставні, адже Бог чудово знає про те, про що я часто не знаю або увесь час забуваю. А саме, що тоді, коли я люблю тебе, то я, а не ти, маю від цього найбільшу користь. Якщо я стаю добрим і мудрим даром Божої любові до тебе, то це моя користь, а не якась наївна самопожертва. Очевидно, за умови, що я відрізняю любов від наївності. Якщо я люблю, то вже є подібним до Бога, і Божа радість стає в мені щораз повніше. Ти будеш радісним тільки тоді, коли почнеш любити і дозволиш Богові дати тебе іншим людям. Мудра любов до ближніх – це не наївна самопожертва, а найнадійніший шлях до розвитку і щастя. Коли я люблю, тоді точно є щасливий. Утім, моя любов не гарантує щастя тим, яких я люблю. Якщо вони не почнуть любити, то моя любов стане для них причиною злості і страждання. Хто не любить, той переконує себе, що інші також не люблять. Саме тому для егоїстів немає більш болісного відкриття, ніж те, що існують люди, які хочуть і вміють любити. Найбільшим підтвердженням любові на землі є віддавання життя за ближніх. Людина не може вчинити нічого більше, тільки Син Божий міг виявити до нас ще більшу любов. Він не тільки віддав за нас своє життя, адже полюбив нас більше за життя, але й залишився з нами, бо знає, що нам потрібні зустрічі з тими, які нас люблять. Але найбільше ми потребуємо зустрічей з Ісусом, бо Він любить найсильніше. Якщо мене пов'язує з кимось любов і довіра, то ця особа завжди присутня в моєму житті, мобілізує мене, зміцнює, додає впевненості в собі, створює атмосферу безпеки, зокрема й тоді, коли нас розділяють тисячі кілометрів. Силу для того, щоб жити й любити, ми почерпнемо не з лекцій чи книжок на тему любові, але з безпосередніх зустрічей з тими, які люблять. Коли дитина повертається зі школи додому, втомлена чи сумна, то їй достатньо пригорнутися до мами чи тата, щоб відновити силу, радість і почуття безпеки.
З другом ми можемо розмовляти навіть про маловажні речі, але й так через спілкування з ним стаємо сильніші та радісніші, бо найбільше зміцнює нас не зміст розмови, а те, що поруч з нами хтось, хто любить, хто з ніжністю дивиться нам в очі, хто нами радіє, хто має для нас надію навіть тоді, коли в нас вона вже померла. Євхаристія – це зустріч з другом, який випромінює на нас свою любов, радість і силу. З Євхаристії ми виходимо сильніші, адже дихаємо тут присутністю і любов'ю Бога до людини. Виходимо також мудріші, адже під час кожної святої літургії Ісус щоразу наново пояснює нам, яким чином любить людей, а також допомагає нам любити так, як Він. Христос дарував нам Євхаристію як місце особистої зустрічі, під час якої ми переконуємося в тому, що ми люблені раз і назавжди. Він волів дозволити прибити себе до хреста, ніж відмовитись від любові до нас. Євхаристія – це зустріч з Богом, який вчить нас любити людину. Ісус посилає нас спершу до наших рідних – батьків, братів, сестер, родичів, приятелів. Однак посилає нас не тільки до них, адже і погани люблять тих, які їх люблять. Христос навчає нас набагато більшої любові. Він посилає нас до тих, які є хворими, убогими, безпорадними, скривдженими, відкинутими. Він посилає нас також до ворогів. Християнство – це щось більше, ніж облагороджена версія язичництва. Християнство починається там, де людина наслідує Христа в любові до тих, які не можуть впоратися із життям і не можуть відплатити за любов. На страшному суді Христос запитає нас не тільки, чи ми любили батьків, родичів і друзів, але й про те, чи любили голодних, спраглих, нагих, чужинців, хворих і ув'язнених. Порівняй Матея 25, 35, 36. В Євхаристії Ісус залишається з нами для того, щоб ми мали силу любити навіть тих, які не люблять, і ставали для них знаком надії. Цього питання безпосередньо стосуватиметься один із 12 кроків.